Тут у нас така маленька тепличка самодільна. Розсаду тут посадили, там уже добре взійшло. І там трошки далі капусточка. І скоро будуть цвісти нарциси. Так що якось так. І абрикосик бідний, і слива. Так холодно. А вони цвітуть. Нема бджол по холоду. Не літають біля нього. Мабуть, в цьому році не буде абрикоса. Черешенька ще не розпустилася. Де там поодинокі, ну скоро буде розпускатися. Сливка розпустилася. Гарно дуже. Алича теж скоро буде розпускатися. Тут теж ми пересапали, перетюкали трошки, позагрібали ямки, засіяли пшеничкою. Щось та й взійде. Але ж поки наші друзі не дають зійти цій бідолашній пшенички. Викльовують усе, що можна і що не можна. Всім гарного дня та приємного перегляду.